Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олександр Мотиль, професор політології в Ратгерському університеті, спеціаліст із вивчення України, Росії та країн колишнього ес ер ес ер. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дякую за те, що знайшли для нас час. Тут хочу з вами почати, знаєте, з того, чим ми спостерігаємо зараз еволюцію Дональда Трампа, президента США, щодо України. Ми пам'ятаємо, з чого все починалося за його другої каденції. Здається, він хотів запропонувати Росії безпрецедентну угоду, в сенсі ви забираєте все, що ви окупували. Ми, можливо, в сенсі США, навіть визнаємо Крим російським, ви припиняєте вогонь, ну і далі ми ще й, в сенсі, ми, США, будемо разом з вами розробляти певні ділянки, до яких ви не можете дістати на власні, вашій власній території. Йдеться про корисні копалини, так, там рідкоземельні метали і так далі. Путін від цього відмовився, і зараз ми чуємо про те, що Росія – це паперовий тигр. Яку еволюцію ви спостерігаєте? Чи можна говорити про те, що від цієї угоди, ну, в сенсі просто здати Україну і здати її інтереси, в адміністрації Трампа відмовилися?
Ну, розумієте, беручи під увагу, який Трамп є, непередбачуваний, і що взагалі він, він спроможний змінити свою думку за один день, якщо не за годину чи навіть за хвилину, то важко сказати, що це вже відбувся якийсь переломний момент, що він покинув своє ставлення до Росії і перейшов повністю на українську сторону. Це ще заскоро, побачимо. Значить, якщо за тиждень, за два, за місяць, за два буде подібна настанова в уряді, а не тільки у самого Трампа, ну тоді, в принципі, можна вже буде говорити про якусь зміну. А тепер ще трішки заскоро. З іншої сторони, все, що відбулося за останній тиждень-два, це позитивно для України. Значить, я розумію, для багатьох це, скажімо, замало, запізно, щось в тому роді, можливо, не повністю переконливо. Я чу, я читав якісь аналізи, які кажуть, що таким чином Трамп відмовляється від участі в переговорному процесі і так далі. Ну, в принципі, це все можливо, але факт фактом є, що він назвав Росію паперовим тигром, що сказав, що Україна могла би завоювати і відбити всі землі, які були окуповані Росією від дві тисячі чотирнадцятого року. І рівночасно і Келлог, і Рубіо, і Венс, до речі, теж і повторили, що тепер Україну підтримує Америка і так далі. Так що це все позитивно. Чи воно залишиться позитивним, ну тут є ще велике питання. Але важливо є пам'ятати одне. Якби Трамп це просто заявив був так випадково на якійсь пресовій конференції, що Україна є така чи інша, Росія є така чи інша. Ну, можна припускати, що це, це міг би бути вияв його особистого стану в цьому моменті. Може, він наївся забагато, з'їв забагато бургерів і раптом перетворився на українського патріота. Ну, це, в принципі, було би можливим. Але він це написав на своєму сайті. І як вже написав, то вже важко буде відмовитись від цього. Чи, скажімо так, важче буде відмовитись від цього в майбутньому, бо це вже написано. Пам'ятаєте, як він говорив про те, що він може розв'язати війну за двадцять чотири години, а тоді потім сказав, ну це все, я, я мав це на увазі саркастично. Ну, легко було це сказати, бо, в принципі, він це не написав. Принаймні не в довгому якомусь там сайті, постингу, ну, статті на своєму сайті. А тут все-таки відмінна різниця. І я особисто дещо більш схильний тепер до оптимізму, ніж був кілька тижнів тому, де взагалі був більш схильний до песимізму щодо ставлення Трампа до України. Але побачимо, якщо за два місяці, за місяць, за два, за три залишиться подібна така настанова, ну тоді вже маємо підстави радіти.
Ну, пане Олександре, ну якщо ви така досвідчена людина, яка багато всього бачила, маєте оптимізм щодо Дональда Трампа, то це для всіх нас позитивна новина. Я тут ще хочу згадати про, ну, таку неочікувану роль першої леді США. Ми е, пам'ятаємо, коли вперше в контексті російсько-української війни Дональд Трамп її згадав, він відповідав на запитання якраз щодо російсько-української війни і його ставлення до Путіна. Здається, це було перед тим, як він ставив ото, то, той дедлайн. Боже, скільки там було, п'ятдесят днів, шістдесят днів, я вже не пам'ятаю, немає значення, цей дедлайн, це ні в що не вивелось, але він тоді, значить, згадав Меланію Трамп, сказав, от, значить, приходжу я додому, кажу, у мене була прекрасна розмова з Путіним, і тут перша леді мені каже, дивись, Путін знову атакував українські міста, там вбив людей, вбив дітей і так далі. Ми бачили також, як зустріч двох перших леді, першої леді України Олена Зеленська з Меланією Трамп зустрічалася, і от вони дійсно продовжують обговорювати тему дітей. Був також лист Меланії Трамп до Путіна, де вона, ну, в такій вічливій манері, але просить російського диктатора, щоб всіх тих дітей, дітей українських, яких було вкрадено з нашої землі, щоб їх повернули додому, щоб їх повернули до їхніх батьків. Як ви гадаєте, роль Меланії Трамп, чи це просто, ну, такий певний символ, знаєте, ну, от перша леді займається гуманітарними питаннями, чи тут може бути щось насправді корисне для нас, як ви оцінюєте її роль?
Ну, звичайно, розумієте, будь-яка позитивна заява чи поведінка будь-якої людини в Америці, ну, людини маю на увазі, яка має певний вплив політичний, то це для України позитивно. Якби це була, наприклад, дружина е, Рубіо, чи навіть і дружина Келлога, ну, не знаю, чи вони, чи вони навіть і одружені, але в кожному разі, якби вона, якби вони висловилися позитивно про Україну, то це вже позитивно. Бо воно все-таки якось посередніми способами впливає на публічну думку, на ставлення американців, якщо не самих супруг до України і так далі. Так що це все позитивно. Питання полягає в тому, чи її заяви Меланії, чи її затурбованість дітьми українськими якось вплинуло на Трампа. І це можливо, звичайна річ. Ну, ми, в принципі, не знаємо, що впливає на Трампа. Я вже чув і читав, що ну, це його син. Ну, правдоподібно. Можливо, це Рубіо. Ну, теж можливо. Можливо, що це Віткоф. Ну, звичайно, що Віткоф. Можливо, що Меланія, як би не було, це його супруга. З іншої сторони, журналісти твердять, що між ними є погані стосунки, то, можливо, він не аж так дуже слухає її. Але якби вона, але коли вона це все, розумієте, публічно заявила, то все-таки він якось примушений послухати, чи принаймні відреагувати. Інакше погано виглядає, якщо він ставиться індиферентно до долі українських дітей. Ну, дітей, а не якби ну, самих українців, то що півбіди, але українських дітей, ну, то це вже якось взагалі не випадає. Так що, по-моєму, це все добре. Я дуже радий, що українська перша леді зустрілася з нею, з Меланією, що вони обговорили ці питання. І, в принципі, це, знову ж, щодо дискурсу, щодо наративу, щодо пропаганди української справи, це все позитивно. Чи воно вплинуло на Дональда? <laughs> Ну, це вже скоріше, складніше питання.
Ну, дійсно, от спілкуючись з нашими колегами, які мають джерела в Білому домі, то ми чуємо, що немає ніяких там Джей Ді Венсів, немає ніякого Рубіо, навіть Келлога чи Віткофа немає, є тільки Дональд Трамп, його рішення, його думка про те чи інше. Ми його побачили в контексті війни, але іншої війни в Квонтіко, так, де він зустрічався з топ- топ-посадовцями американської армії. Він вимовляв промову свою, перед ним виступав, тепер же ми його маємо називати міністр війни Піт Гегсет. Це була така цікава промова, я її дивився. Ну, так, якщо дуже коротко, він казав про те, що от зараз, це він генералам, адміралам американським казав, от зараз момент життя та смерті, зараз момент надзвичайної важливості. Далі він скасовував рішення попередніх адміністрацій, ті, що стосувалися інклюзивності і так далі. Казав, що от буде повертати ну, ті стандарти, які були ще з дев'яностих, що головне – це там фізична витримка і можливості, а не те, щоб там, не знаю, були представлені люди, не знаю, різних національностей чи там, наприклад, жінки. Так, але головне, головне, здається, питання, яке виникає у людей, які не проживають в США, а до якої взагалі війни готує своїх військових посадовців Гегсет та Трамп? Чи це війна всередині країни? От як ви це оцінюєте?
Ну, це дуже тривожне питання, яким займаються багато американців. Я не знаю, як ставиться загальна публіка до цього, але принаймні що до аналітиків лівих, правих, середніх, то це дуже серйозне питання. Не забувайте, що Трамп у своїй промові, ну, попри те, що він присвятив багато часу до себе, до критики Байдена, значить, іншими словами, він хотів сполітизувати нейтр... військо, яке, в принципі, має бути нейтральним. Але попри те все, він теж і дуже виразно, відкрито сказав, що військо має вважати, що міста є можливі центри, можливі місця тренування для Збройних сил України, е, вибачте, Америки. Е, це тривожно. Це означає, що? Що там військо в Чикаго, в Нью-Йорку має тоді їхати по П'ятій авеню з танками, стріляти на людей, бо все-таки війська існують для того, щоб поборювати противника. Перш за все, зовнішнього противника, на другому місці, як була би дійсно якась інвазія Америки з, зі сторони Мексики чи Канади, то мала би відбити канадійців і мексиканців. Але попри те, то вона, в принципі, армія не має, не, не має грати якоїсь особливої ролі в внутрішній політиці Америки. А тут він їм говорить відкрито, Що вони мають вважати міста американські, в яких вже існує, вже, в яких вже є Нацгвардія, і в якомусь поборюванні кого? Американців, громадян, меншостей, і то способами якими? Військовими, танками, дронами, літаками, розумієте? Це надзвичайно тривожно, це всіх схвилювало. А рівночасно, коли приглянутися до Гегсета, ну це людина, яка дещо має, який має певен якийсь там військовий досвід, але, в принципі, це людина ЗМІ, яка раптом стала міністром, до речі, оборони ще далі, бо офіційно ще його титул не змінився. Але як би не було, який випадково став міністром, і він скликує кількасот генералів, які всі, всі з них, які мають якийсь досвід військовий, і їх повчає. Розумієте, ну ця зухвалість, ну це так, якби мене запросили вчити генералів американських, як же вони мають поводитися.
Ні, ну гірше, щоб мене. <laughs> Вибачте.
Ну, ну добре, ну можливо, хоча я припускаю, гірше не може бути від мене. Але як би не було, розумієте, ну це жах. І попри те, що він взагалі не, не спроможний їх вчити, як провадити війну, то треба бути якимось спеціалістом, принаймні спеціалістом військовим, якщо не самим якимось генералом. То він їх повчає, що мають відголити бороди, вуса, що генералів товстих він не має, не, не має, не має права бути. Ну, розумієте, ну це вже якийсь абсурд. Я там трохи прослухав і прочитав те, що він говорив, і враження, що ми попали в якусь п'єсу ЮНЕСКО, що тут взагалі, значить, самі якісь носороги бігають по країні, і що все, в принципі, можливе. А це тривожно, бо це означає, що вони хочуть підкорити Збройні сили під свою владу, сполітизувати їх і якось їх використати внутрі в країні. А як же це все має вплинути на спроможність американських збройних сил провадити війну ззовні? Незрозуміло. Абсолютно незрозуміло. І ситуація під тим оглядом надзвичайно тривожна. І всі, всі, ну, критики Трампа дуже стривожені, його прихильники вважають, що це все супер і так далі. Але це все до передбачування. Бо, розумієте, країна є розподілена шалено, поляризація, яка вже існувала за останніх десять років, тільки посилилася. Я сьогодні навіть і читав, бачив опитування, в якому, згідно з яким дві треті всіх американців вважають, що поляризація населення настільки глибока, настільки широка, що її перемогти просто вже неможливо.
І до чого це все веде? До громадянської війни, до насильства, до подальшого перетворення американської демократії в авторитарну систему. Бозна.
Ну, ми пам'ятаємо, що от вбивство правого активіста, активіста Чарлі Кірка багато хто розглядав як можливий такий тригер до, ну, громадянського протистояння, можливо, не до війни, але до такого загострення, так, яке може виникнути от між двома такими частинами Сполучених Штатів Америки, так, от, на які, ну, можливо, це дуже оптимістично говорити, що це тільки дві частини, так, що от, я не знаю, якісь праві та ліві, радикальні ліві, радикальні праві. Але що ви спостерігаєте от після того, що ми побачили, я маю на увазі в контексті Кірка, був окрема, була окрема служба, меморіальна служба, так, яку йому, йому присвячена, пам'ятаємо, знову, що там казав президент Трамп, він казав, що він, на відміну від дружини от цього вбитого активіста, не пробачає своїх ворогів, ненавидить своїх ворогів. Тож, чи ми, чи дійсно це вбивство тригернуло, ну, ще більший розкол в американському суспільстві?
Абсолютно, абсолютно. І розумієте, і воно, і уряд використовує це вбивство, щоб тоді переслідувати всіх так званих можливих противників і ворогів, ну вони їх називають ворогами, і це, так би сказати, загально ліві, якась лівизна, радикальна лівизна, яка екстремістська лівизна. Якби вони мали на увазі дійсно екстремістів, то їх є відносно мало, але це вже, як розумієте, вони мають на увазі Джорджа Сороса та його взагалі фундації. Ну, звичайно, він є лібералом, і він проповідує ліберальні вартості вже роками в Східній Європі, як і, до речі, в Америці. Але вважати його якимсь ворогом Америки, якого треба переслідувати, ну це просто вже, розумієте, ну це вже якась маячня. А, і справа, і справа в тому, що це і він, Трамп, як і його, ну, як і інші там посадовці, вони всі це саме повторюють, що треба зробити, треба переслідувати, треба полювати за цими людьми і їх знищити. Розумієте, ну як я кажу, якби вони мали на увазі якусь одну чи дві організації, які дійсно займалися тероризмом, ну це що можна зрозуміти. Але це їхнє поняття лівизни, це воно таке широке, таке невизначене, що в принципі будь-яка людина, яка не згодна з їхніми думками, попадає під цей термін і, в принципі, має бути тоді знищеною. Так що вони це використали. Це зараз після Кірка, після його вбивства, один правий, до речі, екстреміст, який провадить якийсь подкаст, заявив, що Трамп має вважати це вбивство рівнозначним з пожежею Райхстагу тридцять третього року, який, яку Гітлер використав для консолідації своєї влади. І якраз і таке відбувається. Так що це дуже-дуже погано і дуже-дуже тривожно. Рівночасно, якби це було тільки на рівні уряду, ну це вже погано, але принаймні, ну, хай буде. Але там якихось є сто п'ятдесят чи двісті випадків, де люди якось, ну, я маю на увазі пересічні американці, якось висловилися не зовсім позитивно, а може навіть і дещо критично до Кірка в соцмедіях, на Фейсбуці і так далі. І їх скоротили, їх вигнали з роботи. Просто тому, що це вже це негідно, це погано, як же воно може щось таке говорити. З тим, що кожна людина, яка об'єктивно прислухається до його промов, мала би зрозуміти, що так, з однієї сторони, він надзвичайно був талановитий, це був справжній оратор, це немає тут сумніву, але з іншої сторони він захищав позиції, які є, скажімо, не зовсім прихильними для багатьох людьми, людей. І що його можна назвати таким чи іншим у відношенні до афроамериканців, до жінок і так далі. Все це можливо, але тепер стає це неможливим, бо, в принципі, тоді почнеться полювання за тобою, і таким чином звужується взагалі дискурс, звужується це так зване слово, свобода, свобода слова. Америка вже докотилася до того, що вона йде в напрям, вона йде до авторитаризму. Я би навіть сказав, що сучасна Америка, яка тридцять п'ять років вчила Україну, як бути демократичною державою, є менш демократичною, ніж сама Україна. Що є похвальним для України.
Ви знаєте, ви, ви знаєте, про це вже навіть говорять і українські оглядачі, так от ті політологи, навіть культурологи, такі, які слідкують за тим, що відбувається в США. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Олександр Мотиль, він є професором політології в Ратгерському університеті, спеціалістом з вивчення України, Росії та країн колишнього ес ер ес ер, був з нами на зв'язку в прямому ефірі. У нас далі буде випуск новин. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.